Палке кохання і зрада. У Дніпропетровську презентували нову українську кінострічку «Гетьман». Головна ідея фільму – показати глядачеві невигадану історію становлення українського народу. На допрем'єрному показі побувала Олена Мандалюк.
У кінотеатрі «Правда» аншлаг. Сьогодні тут допрем'єрний показ національного художнього фільму «Гетьман». На червону доріжку ступають довгоочікувані гості події. Письменник, продюсер, автор кінострічки, один з головних героїв Віктор Веретенников. На прем'єру приїхали режисер, оператор та головні актори. Знайомтеся, Костянтин Ленартович у стрічці грає Богдана Хмельницького, а Фатіма Горбенко – Гелену, вона кохана жінка гетьмана.
Эта женщина уникальная, и поэтому была большая ответственность ее играть.
У холі кінотеатру на акторів уже чекають палкі шанувальники.
Думаю, что фильм предоставит очень большое такое впечатление для меня. Историю Украины должен, думаю, знать каждый.
Фільм «Гетьман» створений за мотивами одноіменного роману заслуженого діяча мистецтв України Віктора Веретенникова. Він став і продюсером стрічки, і актором, грає владику. Зйомки ж тривали не більше року, а проходили у Київській та Львівській областях. Головна ідея художнього фільму – показати глядачеві невигадану історію створення української нації та української держави.
Те же события, которые произошли на Майдане, та же гражданская война, которая у нас идет сейчас на Востоке, все это присутствовало триста пятьдесят лет назад, когда впервые Богдан Хмельницкий поднял народное восстание против Речи Посполитой и, и впервые привел Украину к полной независимости.
Стрічка показує переживання головного героя Богдана Хмельницького, палке кохання, відчуття зради. Водночас змушує глядача поринути у ті часи і стати мало не учасником історії. По завершенню кіносеансу творчу групу зал вітає оваціями. Також глядачам було запропоновано оцінити фільм по п'ятибальній шкалі. Більше вісімдесяти відсотків опитаних оцінили стрічку на відмінно.
Это первый, наверное, такой фильм украинский, исторический, который я увидела.
На хорошем материале хороший фильм.
Фільм «Гетьман» включений в конкурсну програму Одеського кінофестивалю. Олена Меделюк, Сергій Сівко. Деталі.